Всім-всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про дуже цікаву книжку, яка називається «Лелія». Це літературна казка, тому у неї є автор. Автора звуть Леся Українка. Головні герої цієї казки – це дівчина Мар'янка, Лелія та хлопчик. І ще мама. Ця казка нас вчить доглядати за квітами та їх цінувати. Тому що у цій казці, ну, про це розповідається. Я вам зараз розповім. Історія починалася з того, що маленький хлопчик не хотів засинати, але мама його хотіла, щоб він заснув. Йому наснився сон про Лелію, і він з Лелією літав в садок, там, де жили її сестри, сестри Лелії, теж Лелії. Вони там жили дуже погано. А господар ці квітки не цінував та за ними не доглядав. А квіткам це було дуже сумно. Він хотів щось такого незвичайного, якісь рожеві квітки, золоті квітки. Він казав, що такі лелії є у кожного. А потім вони полетали в місто. Там стояли різні лелії, але вони були не справжні, а створені. І там було на першому поверсі дуже красиві квітки, золоті, срібні. Але на верхньому поверсі було показано, як це тяжко робиться. Про те, як це тяжко робиться і яка маленька за це зарплата. А потім вони полетіли в садок, де жила дівчина Мар'яна. Туди пересадили найменшу квітку Мар'яна, тому що їй віддали цю квітку. Вона її найбільше любила і цінувала, вона у неї була посередині. І вона з неї доглядала дуже сильно. І вона раділа, казала, що це найкраще місто, те, що це краще за будь-який палац, це дуже круто. А потім Лелія принесла його додому, і потім він прокинувся і побачив, що це був лише сон. І хлопчик сказав мамі те, що він знайомився з Лелією. До побачення, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!